Всім привіт, друзі! Хотів сьогодні вам зняти якийсь нормальний відос про пошук риби, розповісти там про мікроджиг, про підбор приманок і все таке інше, але натрапив на ось таку чудову роздачу карася. Тому не буду довго розтягувати цю прелюдію, просто дивіться, що таке валіво. Всім приємного перегляду. Погнали! Щось скубнуло і на цьому все. Коротше, ніяк воно сьогодні не хоче, ну. Страшне. Просто страшне. Смик і все, смик і все. Мабуть, дуже мали. Або окунь, або ще якась фігня. Так, друзі, є трофейчик. <clears throat> Опа. А ми зараз спробуємо його ще взяти, цього трофейчика. О! О! Ось такі гарнесенький карасик. Це вже, до речі, другий з цього місця. Не сьогодні був, декілька днів назад пійманий. Щось тут подобається карасю. Ось така от приманочка. Чітка покльовочка, як ви бачили, все в рот, все дуже гарно. Коротше, нормальна тема. Хе. Як би там колеги-блогери не тягнули руки до камери, саме надійна тема. Бо якщо півторуху щуку, наприклад, витягти до камери, то вона буде здаватися дуже і дуже великою. А так, щоб нікого не обманювати, я вам продемонструю наглядно, як це все діло виглядає і скільки в ньому СМ. Так, щоб десь трішки рівніше. Давайте покладемо навпаки, так як воно потрібно, щоб було мордою. Так, ну, 39. 39 сантиметрів. Мені здається, непоганий карась. Таких, якби на вудку половить, на легку махову, то було б кайфово. Ну що ж, такі карасіще. Ну, здоровецькі. Реально, я таких на вудку ще не ловив ніколи. Ловив, не знаю, меншого точно. Але на спінінг це ось уже тут другий. Ось так вам покажу. Як справжній блогер, що це є дуже гарна рибина. Так, ну. Оп. Цю рибину ми повернемо. Де вона була? Папа. Неспішно приманочка йде. Оп. Мам. Маємо.
Мабуть, те ж саме. Їх ти. Так, ще один карася. Карася. Карась. Ну, це може навіть трошки більше, я вам скажу. Єх. Зараз ми його втягнемо в підсаку. Давай, давай, давай. О! Відчепився вже в підсаці. Ну, добре. Дебелий, я вам скажу. <clears throat> Прям взагалі бомба. Так, нічого я не міняв. Приманка та ж сама. Ага, бачите чого? Перетягнутий фрикціон і розігнув гачок. Це, до речі, гачки з AliExpress. Скажу вам, що провина це моя, того що дуже сильно затягнутий фрикціон. Це не провина гачків з AliExpress. Ослабимо на майбутнє фрикціон трошечки. Ну, гарний карась. Гарний. Прям шикарний. Міряємо ще одного красеня. Так, лінієчка наша. Як вважаєте, більше чи ні? Поки що не поклав на лінійку. Мені здається, на трішечки. На трішечки буквально, але має бути більше. А ну ж. Так. А ні, так само. Так само. Навіть трошки менше вийшов. Ха! Бачите, як буває. Хоча, а ну, чекай. Рило поклади так. Ну, такі саме. Такі самі, але це інший карась. Точно, бо у того була коцка на боку. Але подивіться, яка машина. Капець. В того карася попереднього була тут коцка і була аномальна луска. Така трошки, чи щось його коцнуло, чи, можливо, хтось його гриз, не знаю. Ну, це ось такий ще один красень. Супер риба. Для ультрика це взагалі бомба, я вам скажу. Ще раз вам продемонструю цього красеня. І отак його. Пливи. Шикардос. Шикардос. Так, ну що, народ, треба виправити недолік з гачком. Я його підігну назад. Ще потужний він досить. Тож, гадаю, що витримає рибку другу. Фрикціон я вже на цей раз трішки попущу, бо це така, знаєте, замануха для жорсткого виважування. Просто коли ловиш на більше приманки сильнішу рибу, то і фрикціон, відповідно ж, затягаєш як можна сильніше. Ну, принаймні, я так люблю ловити на, скажімо, щоб поєдинок був такий досить суворий.
А з цими рибками і ніжними гачками тож доводиться нам послабити все це діло. Ну, то не є проблема. Так. Ну що, спробуємо продовжити. А, ще ж, до речі, там була трошки цепа така, то може я там за неї ще десь зачепився. І там смикнув трохи сильніше, чим треба було, то можливо саме то й було причиною. Ух ти, йо-моє! Ух ти, йо-моє! Блін, тільки впало! Офігеть можна! Тільки впало, зразу подача. Охренеть! <laughs> Це щось, може, трошки менше, чи це він так що йде. Теж карась. Офігеть просто можна. Оце, народ, я вам скажу, рибалка. Тільки впало і зразу. Оп-оп-оп-оп. Шикардос. Так, ну коротше, я вже думаю, цього не будемо ми з вами міряти, бо вони всі плюс-мінус однакові клюють. Ось такі красень. Та, чувак, що це ти таке зробив? Викинув мою приманку. Ну ти, йолки-палки, ну нічого, дістанемо приманочку. Благо вона недалеко від берега. Ага, він уже звільнився повністю. Так. Ох, шикарний, подивіться, який. Просто клас. Блін, це б наші карасятники таке половили би. О, біжи, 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 біжи. Вони б, мабуть, офігіли. <laughs> Ай, приманку віддай. Пішов. Так, заберемо приманочку, яка лежить на дні. Так. Ось така примануха. Бляха, вітер підіймається. Руки мерзнуть, капець. Треба, мабуть, вдіти. Оба! Маєм. Так. Вдіти капюшон. Ох ти, йо-моє, це якось так б'ється сильніше. Та, о, це більше ще чи що це? Не можу зрозуміти. А ну, давай, дорогесенький. Ух, як ти носишся. Так, фрикціончик попустимо. Підсачок уже маємо на поготові. Давай, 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 давай. Оба! Шикардос. І ще й сам відчепився. Блін, таке відчуття, що вони всі просто як під копірку тут, подивіться, ну. Це теж десь такі сантиметрів під 40. Та ти, йо-моє, ну. Що ж це за горе таке? Саме відповідальний момент, коли хочеш щось показати, заплутається шнур. Так.
Ось такий красень. Шикарна риба. Шикарна. Так. Друзі. Ще раз вам продемонструю ось так, щоб він був з плавником гарненний. Сантиметрів біля 40. Не буду я вже його міряти, не буду доставати ту лінійку кожен раз. <clears throat> Просто. <laughs> Я навіть не знаю, як це коментувати. Ще такого у мене не було. Це просто, просто трендець якийсь. Блін, з одної точки, ви бачите, буквально там через закид, через два беруть офігенні карасі. Так. Погнали. Десь там воно дибало. Там щось на дні лежить. Якась є штукенція, бо там джишка стукає в неї і трохи чіпляється. Так, але фрикціон все одно треба підтягнути, щоб була підсічка. Хоча кажуть, що таких мирних риб і не обов'язково підсікати. Але я все-таки схиляюся до того, що обов'язково підсікати. Це, ну ви бачите, що відбувається? Це просто якийсь трындець нафіг. Воно тільки впало і зразу відбулася покльовка. Я навіть не встиг його підняти, той джиг. Куди ти, блін, лізеш в кущі? Зараза. Ну давай підіймайся, вже ж покажися, що ти там таке. Ну такий самий красавець. Фух. <laughs> Це трындець. Це просто, блін, трындець. Я не знаю, друзі, кожному з вас бажаю таку рибалку, щоб ви отако кайфанули від таких риб на ультрик. Це, звісно, бомба. І навіть враховуючи те, що я стою в цьому страшному багні. Опа! Шикардос. Вимісив вже цей берег так, що просто неможливо. Вон, подивіться, яке що. <laughs> Трындець. Але ж ну ви подивіться в підсаку. Воно того варте просто, я не знаю скільки разів. До речі, треба натиснути ще два рази. 3 було, 4, це вже п'ятий. Я на лічильничку натиснув. Так. Продемонструю красення цього, що він дійсно здоровецький. Почекай. Не кипішуй. Все буде добре. Обмиємо руки. Оба. Так. Карасеві побажаємо гарного дня та подякуємо за клюваку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, не так. Давай трішки я тебе піднаправлю, друже. Все. Шикардос.
Паузу, мабуть, треба трошки довшу дати. Чи може вони вже там. Ну, хоча з кожного закиду ловиться теж така собі історія. Хтось подивиться, скаже, ненормальні. <laughs> Оба! Оба! А цей всмоктав. Майже без покльовки. Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти. Капець. Але б'ється просто офігеть. Ти подиви. Ти подиви, що робить. Ох, який круглий. Подивіться. Подивіться, яка машина. Ух. Блін, щось мені здається, що це, мабуть, найтяжче з усіх, що я ловив. Якийсь він прямо, можливо, в довжину він не найбільший, але він, мені здається, друзі, найтяжчий. Ну, це я трошки промазав по щеку. <clears throat> За підборіддя підбагрився, але то, в принципі, ми ж то з вами вже на 100% впевнені, що вони клюють, а не багряться. А ну, ні, не буду я його вже міряти. Триндець. Просто, блін, триндець. Так. Ну що, відпустимо цього красеня. Бачите, коли швидко виважуєш, вони, як правило, активніше йдуть. Коли рибу вимотаєш, то є не дуже добре. Ну, звісно ж, якщо там хтось хоче таких карасів пакувати, то тоді, ну, немає сенсу там його з ним гратися чи щось таке. Я, до речі, минулого разу був забрав такого карася, посмажив, думав, згадаю дитинство. Але згадав таке прислів'я, така риба, як карась, нафіга вона здалась. Оце якраз про карася. Несмачний він, хто б що мені не казав, але карась то явно не відповідає моїм смаковим, моєму смаку, скажімо так. Така собі риба. Так, теоретично тут має бути і добра щука, я так думаю. Оскільки стільки великої риби, ну нехай прийду ще на це місце, потім спробую з більш важким комплектом потягати щось більш, скажімо, таку правильну гуму. Оба! Ага, мабуть, вони все-таки відійшли трошки далі. Бачите, зліва тут не дуже хоче, а там правіше стоять.
Оце трішки менше, але все одно кайфовий. Ну як менше, то здалося вже, що він трішки менший. Оба, так, підеш на фотосет, друже. Цьому монстряці ми скажемо дякую. Гоп. Бувай.
На таку роздачу карася мені пощастило потрапити. Якщо ви теж натрапляли на щось подібне, то пишіть про це в коментах. А всім, кому сподобалось відео, натисніть лайк та підписуйтеся на мій канал. А далі що буде. Всіх обняв, всім пока.